Так, третє грудня двадцять четвертого року працюють на першій секції верхній поверх.
Доброе утро.
Добрий ранок вам.
А чего вы без, без шлема ходите по строительному участку?
А вы почему?
А мы вот мы лежат каски.
Лежат каски, это не ходить в ней.
Не, ну мы пока вместе перекурили трошки, отдохнули.
Ну и я на перекуре.
А где ваша каска лежит?
В кармане.
Мы шутим, мы шутим.
Я розумію, що ви шуткуєте. Бачите, тут вентиляція, димоход. Можна я пройду?
Конечно. Давай. Раз.
Дякую. Тут ще не, дош... не дійшли.
Ну вот он под этот подошел уже.
Угу. А тут
А тут как бы такого, тут просто уборка, уборка, уборка.
угу. Болото.
И еще раз уборка.
Жабы ще квакають, да?
Ну, погодные условия.
Холодно, потеплее будут квакать.
Погодные условия.
Потеплеет, будут квакать. Сейчас в спячку легли, я поняла.
Ну да. Ну да, ну да.
Дякую.
Хорошего дня.
Вам також. Тут, бачите, також погодні умови, як кажуть хлопці. Да? Тут ще нема нічого. І тут зроблена вентиляція. Це перша секція. Дуже волого. Жуть, як волого. І треба розуміти, що ця цегла, вона за зиму буде волога, набере вологості. І в квартирах це буде... Всі стіни будуть мокрі, бо нема а, наружна, нема у нас фасад не зроблений. Це хлопці прибирають. Тут все відчинено. Добрий ранок вам. Тут ще нічого не зроблено. В процесі, да? Тільки вентиляція і все.
Вони намагаються прибрати сміття. А тут ось те, що я вам знімала. Ну, тут нема вікон. Тут, блядь, нічого нема. Извиняюсь. А, мені здається, так грязно тут не було ніколи. Тут вентиляція. Там нічого ще не демонтовано, там вентиляція. Не, вже не побачу, чи чистили від пожежі. Ось, судячи з цього, то чистили, до речі. <coughs> Напевно, я не всюди зайду. На вихідні, якщо ви приїздіть, то вдягайтесь тепло, бо тут дуже волого, дуже. Тут неможливо втриматись. Так, тут, тут а, цей стояк ніхто не зробив. І, як бачите, тут не почищено ще. Воно тече. Монотонно капіт. Я не розумію, навіщо тут взагалі тримати цю стіну. Її треба було демонтувати, напевно. Тут також, бачите, не почищено. І знов привіт, туалет. Я не знаю, зачиняти те вікно чи не зачиняти. Тут прям чути, як капає.
Ось тут змонтовано. Чуть не впала. Номера квартир самі дивіться, чи є. Що тут? Тут, напевно, там відчинено, змонтовано, бачите? Вентиляційні блоки. Тут хлопцям подобається мерзнути. Ага, ясно. Раз. Я по цим боком зараз. Ой, я не буду ходити зачиняти всі двері, вікна зараз. Е, перша секція. Зрозуміло, да, що у вас відбувається?